сімдесят три мільйони гривень – такий борг «Теплокомуненерго» перед державною компанією «Газ України». Від початку опалювального сезону заборгованість зросла на тридцять шість мільйонів. На це, запевняє головний тепловик міста Ігор Прокопів, є вагомі причини. Однак не такий страшний чорт, як його малюють.
Виглядає дуже жахливо. Насправді, насправді завжди треба дивитись на, скажімо, на розшифровку, на розтлумачення тих цифр. Перше, це з цих тридцяти шести мільйонів, це двадцять шість мільйонів нарахування за лютий всім видам бюджетів, населенню і юридичним особам. Раз. Друге, є таке поняття, як касовий розрив. Це тоді, коли ми не встигаємо, ми нараховуємо менше, ніж споживаємо в місяці, тому що падає температура. Так, він у нас складає сімнадцять мільйонів, і цей касовий надлишок ми будемо отримати, починаючи з лютого. Ми вже в лютому його отримали, у нас розрахунки за газ в лютому склали сто шість відсотків. От, і в березні буде теж більше ста, в квітні, в травні, і ми догонимо цих сімнадцять мільйонів. Так, то будемо мати касовий надлишок, тому і питання першого жовтня.
Нарощують борги й місцеві ЖЕО, вони проплачують лише сімдесят відсотків. Злісним неплатником є четверта житлово-експлуатаційна організація. Тут взагалі упродовж кількох місяців не здійснювали жодних проплат у зв'язку із заблокованими рахунками. Серед мешканців вже традиційно залишається лише десять відсотків категоричних неплатників. Із платоспроможними ситуація вирішується тепер значно легше. Вилучають авто, повертають борги.
Машини далі вилучаємо, вилучаємо далі майно, далі працюємо з Д В С. От, і зараз на площадці є чотири автомобілі заарештовані, які не викуплені, а решту люди зараз вже якби практика починає діяти, і боржника, якого затримують з автомобіля, він розраховується на місці практично всі без винятку. Чотири машини заарештовані, а в місяць дві-три машинки ми постійно тримаємо, як кажуть, в тонусі.
Розрахунки за послуги «Теплокомуненерго» в Івано-Франківську складають шістдесят два відсотки, тоді як в Україні п'ятдесят чотири відсотки. Тому до початку літа керівництво «Теплокомуненерго» сподівається зменшити дебіторську заборгованість.